Нова українська школа, 5 клас. Речення, його граматична основа, підмет і присудок. Речення з одним головним членом, тобто тільки з підметом або тільки з присудком. У якій колонці подано словосполучення, у якій речення? Літній день, оберемок квітів опадають з дерев. І друга колонка. Літній день згасав. Сьогодні я подарую мамі оберемок польових квітів, барвисті листочки тихо опадають з дерев. В першій колонці зрозуміло, що це словосполучення, і друга колонка – це є речення. Сьогодні ми з вами будемо згадувати речення. Порівняй написане у кожному рядку. Калина, вікном, пишається, під, червона, моїм. Другий рядочок. Червона калина пишається під моїм вікном. У якому рядку інформація є зрозумілою? Звичайно, що в другому. Червона калина пишається під моїм вікном. Це речення, і речення містить закінчену думку. Речення – це група слів, зв'язаних між собою, що виражають закінчену думку. Ось зв'язок між словами в реченні можна встановити за допомогою питань. Барвисті листочки тихо опадають з дерев. Листочки що роблять? Опадають. Листочки які? Барвисті. Опадають як? Тихо. Опадають звідки? З дерев. Слова в реченні, що відповідають на певні запитання, називаються членами речення. Кожне словечко у цьому реченні пов'язане одне з іншим за допомогою запитань. Це речення. Члени речення поділяються на головні та другорядні. Ви вже знаєте, що головні члени речення – це підмет і присудок. Другорядні члени речення називаються додаток, означення і обставина. Яскраве сонечко розсіває світло по землі. Ви вже знаєте, що підмет тут є сонечко, присудок розсіває. Другорядні члени речення будемо вчити трошки пізніше. Що ми називаємо граматичною основою речення? Згадуємо. Граматична основа речення – це підмет, сонечко і присудок розсіває. Яскраве сонечко розсіває світло по землі. Граматична основа цього речення – сонечко розсіває.
Яку ж роль у реченні відіграє граматична основа? Це центр речення. І речення не може бути без граматичної основи. Немає граматичної основи і немає речення. Згадуємо, підмет – це головний член речення, що означає особу, предмет або явище. Відповідає на запитання «хто що». Підмет підкреслюється однією рискою. Вечірнє небо зачаровує своєю таємничістю. Що небо? Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку підмета. Тобто присудок дає інформацію про підмет і відповідає присудок на запитання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Присудок підкреслюється двома рисками. Вечірнє небо, що робить, зачаровує своєю таємничістю. Підмет може бути виражений такими частинами мови. Іменником. Твої руки пахнуть трояндами. Іменник – руки. Прикметником, що перейшов іменник. Військовий швидко перебіг під обстрілами. Хто військовий? Слово військовий – це колишній прикметник. Займенник. Я часто дивлюся на вечірнє небо. І числівником. Троє сиділо на березі. Крім цих частин мови, підмет може бути виражений іншими частинами мови. Ось гляньмо на ці речення. Визнач підмети у реченнях. Леся Українка присвятила свої твори рідній Волині. Хто присвятив твори рідній Волині? Підмет складається з двох слів. Леся Українка. Чорне море омиває Кримський півострів. Що омиває Кримський півострів? Чорне море. Це складна географічна назва. І двоє учнів зупинилися біля дверей школи. Хто зупинився біля дверей школи? Двоє учнів. Отже, підмет може складатися з двох чи більше слів.
Присудок може бути виражений такими частинами мови. Звичайно, дієсловом. Хлопці що роблять, чекають мене біля ставу. Присудок може бути виражений іменником. Згадаймо, присудок не тільки відповідає на питання, що робить підмет, а також на запитання, що робиться з підметом, хто він такий є. Вони підмет. Хто вони такі? Мої найвірніші друзі. Вони підмет, друзі присудок. Присудок може бути виражений прикметником. Мої квіти найкращі. Квіти підмет, які вони є? Найкращі. І присудок може бути виражений і числівником. Сергій в естафеті перший. Сергій підмет. Який він є? Перший. Згадуємо, коли ми говорили про те, на які запитання відповідає присудок, то, напевно, опустили те, як завжди опускають те, що присудок не тільки на запитання відповідає, що робить підмет, а що з ним робиться з підметом, хто такий підмет, що він таке, який він є, хто він такий. Тобто присудок дає інформацію про підмет. І тому присудок буде виражений не тільки дієсловом, але й іменником, прикметником, числівником, займенником і, можливо, іншими частинами мови. Ось гляньмо на наступні речення. Леся буде готуватися до іспитів. Підмет Леся, присудок буде готуватися. Море було грізним. Море підмет, що з ним робилося? Воно було грізним. Третє речення. Я хочу злетіти в небо. Я підмет, хочу злетіти присудок. Так само, як підмети, присудки теж можуть складатися з двох і більше слів. Вони називаються складеними, і про це більш детально ми будемо говорити у 8 класі. І ще одна цікава річ. Гляньте на дві колонки. Чи однакові за змістом речення у двох колонках? Я йду долиною, йду долиною. Ти збереш всіх у класі, збереш всіх у класі. Була зоряна ніч і зоряна ніч. Якщо вчитатися в речення, зміст абсолютно ідентичний, нічим не відрізняється речення в першій і протилежне йому речення в другій колонці. Але перша колонка – це речення, в якій є і підмет, і присудок, а в другій колонці речення, в якій або тільки підмет є, або тільки присудок. Тобто є один головний член речення.
Такі речення, в яких є два головних члени речення, тобто підмет і присудок, називаються двоскладні. Це речення, в якому є і підмет, і присудок. Сонячні промені заглядали у вікно. Промені підмет, що робили, заглядали. Це двоскладне речення. І може бути речення односкладне. Це речення, в якому є один головний член. Він може бути співвідносний з підметом або з присудком. Гляньмо, на вулиці світає. Ми не бачимо, де є підмет, тому що ми не знаємо, хто виконує дію. Дія відбувається без участі дієвої особи. Або чесне діло роби сміло. Зрозуміло, що тут підмета немає, є присудок роби, але підмет і так зрозумілий. Ти чесне діло роби сміло. Перед нами два односкладних речення. Це речення, в яких є тільки один головний член речення, який співвідносний з присудком. Про це ми більш детально будемо говорити також у 8 класі. Односкладні речення абсолютно речення зрозумілі за змістом, із односкладних речень навіть можна скласти текст. Ось поезія Григорія Фальковича, яка складається повністю, майже повністю з односкладних речень. Тобто в кожному реченні є тільки підмет. Чи зрозуміємо ми зміст цих речень, зміст тексту? Тиша, сон, будильник, ранок. Мама, тато, Джек, сніданок, сумка, термос, ковбаса, ліфт, автобус, шлях, краса. Стежка, ліс, дуби, ялиці, вуж, гриби, пташки, суниці, білка, небо, синь, роса, тиша, термос, ковбаса. Комарі, вогонь, димок, шлях, автобус, ліфт, замок, ванна, мило, ліжко, сон. Джек зітхає, наче слон. Звичайно, зміст тексту зрозумілий. Чи ви так зможете? Чи змогли б ви скласти текст, у якому лише односкладні речення? Це цікаво. Спробуйте.